Друзі, на нас чекає казочка про сміливого Вільяма та його друзів-гномів. Сідайте зручніше, ставте вподобаєчку, ми починаємо. У далекій Британії, у маленькому селі Лівертон жив хлопчик на ім'я Вільям. Він був допитливим і сміливим малюком, завжди готовим до нових пригод. Одного чудового дня, коли Вільям грав у дворі свого будинку, він почув загадковий звук, що лунав із сусіднього лісу. Це був тріск, наче хтось копав під землею. Вільям вирішив слідувати за звуками та дізнатися, що відбувається. Він проникнув у густий ліс і побачив там маленьких гномів, які вперто намагалися видобути дорогоцінне каміння із землі. Гноми були сумними, тому що їм не вистачало сил, щоб видобути все каміння. Вільям вирішив допомогти їм і сказав: «Давайте працювати разом, і ми зможемо видобути все каміння». Хлопчик та гноми об'єднали свої зусилля. Вільям допомагав гномам викопувати землю, а гноми ділилися своїми знаннями про те, де можна знайти найцінніші камені. У процесі роботи Вільям дізнався багато цікавих фактів про дорогоцінні каміння. Він дізнався, що вони блищуть і можуть мати різні кольори.
такі як червоний, зелений та синій. З кожним днем гноми та Вільям добували все більше і більше каміння. Вони були щасливі та пишалися своєю роботою. Нарешті настав день, коли все каміння було здобуте. Гноми та Вільям були втомлені, але щасливими. Вони зібрали все каміння і розташували їх у спеціальних кошиках. Вільям і гноми повернулися до Лівертона, щоб показати всім, що вони досягли своєї мети. Жителі села були вражені красою та блиском дорогоцінного каміння. Історія Вільяма та гномів стала легендою у Британії. Діти та дорослі говорили про них як про справжніх героїв. Вільям зрозумів, що сміливість, дружба та співпраця можуть привести до дивовижних результатів. Отже, Вільям та гноми показали всьому світу, що спільними зусиллями можна досягти навіть неймовірніших цілей. І ДопомогаИншим – це завжди гарна ідея. Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.